Друзі, з вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops 6. І сьогодні, друзі, в цьому відосику я би хотів вам показати нову карту зомбі, яка вийшла на початку третього сезону, тобто третій сезон, ви знаєте, почався, класний, топовий, з Верданськом, з класними скінами, в мультиплеєрі, теж дуже класно багато що зробили. Але також хотів би я поглянути зомбі-карту під назвою Shattered Veil, яку ви зараз бачите, у мене тут вибрана на екрані була. І зараз я би хотів з вами пограти на цій карті Shattered Veil в зомбі. Як ви знаєте, в зомбаки я так сильно не сильно люблю катати в зомбаки, якби зомбачки не дуже сильно люблю. Але ось на Shattered Veil нова карта, я би вам хотів її показати, цю нову карту Shattered Veil. Так що давайте виберемо режим з подсказками, не знаю, і давайте в отряді на карті. А не можу в подсказках я заграти. Так що давайте тоді ж стандарт в отряді на карті Shattered Veil. І тут можна якусь за завдання там нагороду отримати, але давайте змінимо комплект. В комплект ви знаєте, яку я пушку ставлю. Це нашу нову топову класненьку пушечку Кіло, яку можна ще прокачувати. Так що, коротше, погнали, що в мене тут по камуфляжах. Там, ну, мені ще тут бракує трошки. Але, а що зомбі, щоб камуфляж треба зробити? Ой-ой-ой, це треба стільки. Стільки треба вбивати. Ну окей, коротше, погнали. Значить, ножик хай собі якийсь буде тут друг м'ясника, оскол, навіть не осколочна ударна граната, оглушаюча граната, хай буде губельгами. Хай собі будуть, які хочуть. І, в принципі, погнали, приготуємося. Погнали в цей зомбі-режимчик на раундах, погнали на цю карту Shattered Veil. Але я, коротше, візьму, знаєте кого? Знаєте кого? Це, звичайно, що навіть не Джейсона Хадсона, а Роуз. Бо з Роуз я ще не грав. Так що, коротше, давайте візьмемо Роуз. Це ця топова, це цей, ну, цей топовий оперативник з Battle Pass чорного сектора, тому що ви знаєте, що я купив найкращу версію Battle Pass. І дуже задоволений даною версією, і, в принципі, дуже задоволений даним Battle Pass. Тому, друзі, я хотів би з вами зараз пограти на даній топовій карті Shattered Veil, яку вже говорять, що вона є найкращою картою за всю історію зомбі. Ну, навіть не те, що за всю історію зомбі, тільки в Call of Duty Black Ops 6 зомбі, які є поки що 5 карт. Зомбі я не люблю особо і взагалі, ну, не люблю дану карту. Нам треба ісследувати особняк, окей, погнали. Ну, це колись сказав, що ця карта буде називатися The Mansion, тобто особняк, але на жаль, ця карта. А давайте можемо купити двері, би відкрити. Але ця карта не називається. Ніяким приколом ця карта не називається. А, бля, мені треба 750. Ну, зомбачків я не вижу, пацани. Зомбачків я не вижу, ну ми в отряді граємо, да-да-да, але мені би якихось зомбачків понаходити, ні.
З кимось. Дайте мені трохи щось по це постріляти. Ну, я скіло, ви знаєте самі, що я скіл, о, критичне убийство, я. Ну, я скіло, самі знаєте, що стріляю, типа, що я граю, бо прокачуємо дану пушечку.
Enter the manor hall and descend to the mainframe chamber. Time for us to meet face to face.
If you have a sense of smell, go ahead and switch it off.
Я там розкупив до хіра цих.
None of us have seen a shower in weeks.
Відкрили двері, ну окей, нам треба в цей особняк попасти. Shattered Veil. Ну, вообще карта така, знаєте. Ну. Чекайте, бля, мені треба 500 есенцій, да. Так, давайте, double points, окей, супер. Критическое убийство зомби, це ж типа хедшота, не хедшота, да? Окей, все, ми в особняку. Зашибись. Треба якось исследувати, оплатить половину, ні. Я вже краще зомбі доб'ю. Тепер я можу купити нормальну дверку. Супер, 170 за вбивство зомбі, зашибись. Ну, погнали, нам треба дослідити цей особняк. Shattered Veil. Блін, 1250 есенцій. Ну, треба, звісно, що зараз кіли фармити. Критичне убийство, супер. Окейшка.
Some final preparations remain to activate the Sentinel artifact. Only then can we bring back Nexus from the darkness.
Можна, звісно, було сюди піти теж, не знаю. В зомбі я рідко граю, я так скажу вам, що я в зомбі граю лише тоді, коли треба якісь нові карти в новому сезоні показати, бо шкода на карту не подивитися. Зомбі я не люблю, я би хотів більше якихось спецоперацій чи що. Що ти до мене приліз сюди? О, призові очки, о, окейушка. Так, чекайте, стопе, перезарядка кіло. У мене маленькі магазини тут. Можна, в принципі, сюди зайти вже купити.
Project Janus is a private company.
Ну да, я вже пройшов велику частину, лише то, що мені треба.
Two words.
Мені аби сюди далі пройти, мені треба ще 1000, там 250 есенцій.
Такий живучий зомбачок був. Ну, Кіло це вообще імбова пушка, ви це самі знаєте. Ну, а пушечка класна, топова, так що так можу її прокачувати трошки. Ну, за вбивство зомбі, напевно, багато опыта не дається, але не критичні вбивства їм рашимо, блін. По головах. Все, відкрили, супер. Якісь гори, не гори. Ця карта недалеко від Liberty Falls знаходиться. О, бля, у мене. А у мене патрончиків нема. Всі патрончики вифайтив. Чекайте, о! Ящик з боєприпасами, супер. Можна, звісно, гранату кинути. Треба зомбаків багато назбиралося. Це ударна граната. Бля, де ти? Критическое убийство. Я їм стараюся стріляти в голови. Аби давало критическе убийство, типа, щоб до камуфляжа фармити. Там тяжко аж 100 убивств. Це ну давно. Я купив, супер. Хорошо. Якась кухня є. Не кухня. Бульгами. Беремо бульгамчик. Схавали, ні? Можуть схавати, бля. Я можу тут двері оплатити, аби пройти. Правда, поплачував тут всі двері. Так собі зомбіческа музичка. А мгновенне убийство це супер. Це з одного патрона, там з одного патрона, удара, неважно чого. Бля. Включить питание, яке маю це питання включити? Погнали рашити зомбі. Треба есенція. Треба есенцію. Супер.
Excellent work. I mean, good work, at least.
Тут було мгновенне убийство давніше. Я вже забув, ядерна бомба, окей. Ну, трошки ще з вами поіграємо на даній карті, подивимося, що лі. Ну, знаєте, я зомбі не люблю, я в зомбі вообще, так скажу, не граю, але є фанати зомбі, я це знаю. І, в принципі, це по більшій часті для них. Коктейль виносливості. Тут до хера цих всяких покращень топових.
Я навіть не слідкую так сильно за сюжетом, якийсь там був сюжет, знаєте, але. Ну, на The Tomb, на карту The Tomb не було якогось сюжету, по-моєму. На карту Shattered Veil. Ой-ой-ой, а це ці нові зомбачки такі жорсткі, токсичні зомбі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я попався, я попався. Я попався трохи. Так, тепер у мене є ж бронепластина. Це ці нові зомбачки, які додавалися з цим оновленням. Ну, я не знаю, ну, я не думаю, що вони тільки на цій карті є, може, і ще на інших картах, чи тільки на цій. Ляха. Так краш. Капець, у мене це патронів немає. Викупаємо патрони, в принципі, не дорого коштує, так що це хорошо. Ну, в принципі, сюди дорожку лиш. Отак це що таке? Піф, паф, піво. Це якесь піф-паф піво. Ну це класна штука, це якась прикольна має бути штучка, не знаю. Ой-ой-ой. Ти мене раз зомбачку. Ну я з кіло хорошо відбиваюся, але ну, жорстко вони мене рашать. А я поки що так якби по якомусь лабіринту ходжу. Ну, типа, ну окей, слідує сумняк, і що далі? Макс само, да, це типа, короче, патрони не тратяться. Ні, чи це. Ні, просто патрони на макс встановляються, да. Якось електричество включити, а як я маю питання включити? Скажіть мені, друзі. Сука, не знаю, що. Поможіть мені від зомбаків відбиватися, ні? Я зараз почу бігти. О, сука. Лиш двох з гранати. Ой-ой-ой, цих зомбіків треба буде. Окей, всі зомбіки поздихали. Супер, плюс 400 ядерна бомба, охереть. Хера опыта я получив, але це типа есенція лиш. А опыта трохи менше получається, ні?
Ближній бой. Ну, кстати, в Black Ops 7 там наступна ігра, яка має бути колда. Там мали би випустити. Ну, ви поняли. Там мали би випустити самі класні зомбі. А зомбі я чесно хочу, би ці зомбі в сраку пішли. Я не люблю так ці зомбі, страшно не люблю зомбі. Це, типа, якби були зомбі ці спецопси, то окей, а так то зомбі це херня. Та ще чуть-чуть зомбачків порашимо. Шо ли? Ой, якраз би зараз мені ударної гранати було треба. Що, ріжемо вас? О, мгновенное убийство, точно. Ну, ходіть сюди, братани. Ви мені не братани, але я їх просто вас мгновенно вбиваю. Ну окей, друзі, дякую за перегляд цього відосика. Я думаю, вже буду виходити з даного режимчика, тому що, знаєте, трошки поіграли і, в принципі, знаєте, я зомбі аж так сильно не люблю, але окей, друзі, дякую за перегляд цього відосика. З вами був я, Каркар, поіграли трошки з вами зомбі режимчик з цим прекраснішим скіном Роуз. Дякую, удачі вам усім і